Мої вітання! І сьогодні до вашої уваги рецепт здобного тіста на булочки та пиріжки, яке в результаті виходить дуже м'яким, ніжним, повітряним та пишним, в міру солодким, еластичним, що дає змогу заплітати його в будь-який спосіб, легке та приємне в роботі. І я дуже раджу вам його приготувати. Спершу 22 грама пресованих дріжджів перевіряємо на свіжість. Вони мають бути отак от гарно приминатися, не кришитися, світлий кремовий колір, на зломі характерні кільця, на аромат мають бути приємні з легкою кисловатістю. Якщо ви не впевнені в якості дріжджів, тоді подрібнюєте, додаєте молоко 220 грамів та з загальної кількості цукру 1 столову ложку додаєте. Перемішуєте, залишаєте на 15-20 хвилин, аби запевнитися, що вони активні. Після чого, якщо дріжджі активні, додаємо ванільний цукор, цукор, звичайно, 65 грамів, загальна кількість, і після чого яєчний білок. Всі продукти з холодильника я використовую. Жовток залишаємо для того, аби вже змащувати готові вироби перед випіканням. Злегка змішую та додаю борошно 530 грамів. Спершу змішую в мисці, далі виходжу на робочу поверхню замішувати. Що я хочу тут сказати? Борошно 530 грамів і тісто має бути отаке от на виході. Якщо воно у вас трішечки рідше, значить можна додати ще борошна. Це залежить від того, якої вологості у вас борошно, якого розміру у вас яйце, тобто білок різного розміру. І ще хочу вам сказати, один білок може бути такий, знаєте, плотний, що розбити його важко, а інший такий, як водичка, ріденький чомусь, то отой ріденький білок бере на себе більше борошна. Запам'ятайте. Тепер 40 грамів масла за декілька разів, 4-5 бажано, вмішуємо в тісто, і після чого тісто має отакий от вигляд. Не додавайте все масло за один раз і за два. Тобто, чим більше разів ви поділите, тим краще, аби не розшарувати самі волокна. Тепер 4 грами солі, отак от втискаємо і тепер замішуємо. Ще буквально 4-5 хвилин, і після чого будемо ставити тісто відпочивати. Ферментація у мене буде холодна. Також можете простоювати при кімнатній температурі. От, тісто кладу у вже вимиту миску, гарно змащену вершковим маслом. Накриваю обов'язково плівкою і зверху рушником. І до холодильника.
Далі сливи. Тут у мене орієнтовно кілограм. Я їх гарно помила, відчищаю від шкірки, відділяю від кісточки, нарізаю дольками. В міру солодка в мене начинка, 175 грамів цукру та 35 грамів крохмалу. Але також начинка в мене буде не самої такої сильної густини, тому що я люблю, щоб вона була така більш ніжна. От, ставлю на вогонь, після закипання варю декілька хвилин до такого от стану. Слива у мене соковита, така м'ягенька, тому гарно розварюється. І даю вистигнути начинці. Тим часом тісто, яке в холодильнику у мене простояло 3 годинки, я виймаю з миски і буду працювати з ним. Воно таке, знаєте, плотне, холодне, задубло. От, важко розкачується, але зараз потрібно сформувати таку ковбаску. Від тепла рук воно швидко робиться таке м'ягеньке. Ділю на 12 рівних частинок, кожну з яких обов'язково, як завжди, ми маємо з країв до середини, натягуючи волокна, закругляти. Тепер отак от прокачуємо, надаючи форму кульки, такої правильної форми, і кладемо наші шматочки на відпочинок. Відпочивати буде тісто, спочатку воно має прогрітися гарно, потім підійти і збільшитися в розмірі удвічі або втричі, після чого починаємо з ними працювати, будемо робити вироби. Це нам потрібно для того, аби воно гарно розкачувалося, не підскакувало. Тобто, якщо тісто гарно вже вистоїться, підійде, воно буде еластичним, гарно розкачується і без проблем ви будете з ним далі працювати. Обов'язково декілька разів отак от пройшли, щоб тісто наче врослося одне в одного. І тепер ділимо з допомогою шпателя або ножа навпіл. Тепер кожну з частинок на 3 рівні полосочки. Тепер починаємо працювати. Ще хочу показати, можна отак от ці кінчики всередину загортати і прищіпувати, а можете цього не робити. Перший раз я вам показую, як з загорнутими кінчиками, другий раз вже, коли я їх не буду загортати. Отак от навхрест дві середніх полоски. Тепер так ніби заплітаємо кошик, починаємо перекладати тісто. От, тут уже ми маємо зверху над полоскою і другу під низ. Тепер так до краю. Немає взагалі нічого складного, дуже легко, просто і швидко.
Головне, щоб тісто було таке, яке дозволяє це робити. От. Нехай вас не лякають оці збоку шматочки тіста, ми його дуже зараз красиво все швиденько заліпимо у гарний шов знизу. Обов'язково маємо так от вирівняти все, щоб знизу також було все дуже гарно. І декілька разів також проходимо і защіпуємо. От. Все, пиріжечок готовий. Отакий от вигляд він має. Зараз ще раз показую. І звернули увагу на начинку, то вона така от живенька, не сильно плотна. Гарно прощепили, ділимо навпіл, далі кожну ще на три частинки. Кінчик я вже не завертаю до середини, як попередній раз. І так само натягуємо, але не сильно, так аби потім не деформований був у нас пиріжечок або булочка. Так, щоб комфортно було працювати. І чому я тут от прищіпую, щоб тісто було так якби натягнуте, тому що коли ви його не будете прищіпувати до робочої поверхні, воно буде стягуватися і буде прилипати до самого пиріжка, тому буде важко його відліпити. І працювати так взагалі неможливо. А таким чином, коли ви отак от натягуєте і до робочої поверхні його прищіпуєте, це дає вам змогу з легкістю це все виплітати. От. Тепер так само, як в попередньому випадку, загортаємо акуратненько, так, щоб оця плетена частинка так вільно лягала по пиріжкові, щоб вона не була натягнута. Тому що коли буде тісто підходити, воно обов'язково деформується. Гарно защіпуємо з усіх боків, щоб пиріжечок, нагадую, був культурний, і знизу, і зверху. Тепер показую, перше деко підійшло. Це зовсім інший спосіб замотування, який я сьогодні тестувала, вже всі за і проти тут вже вичислила. Наступного разу, коли буду робити здобу, обов'язково показую от такий от спосіб замотування. Тепер тісто має підійти. Я ж кажу, пиріжки гарно змащуємо жовточком і при температурі 175 градусів 18-20 хвилин. Але орієнтуйтеся все ж таки ще й на свою духовку. Це я хочу показати вам, воно гаряче, що пиріжки гарно тримають форму з усіх боків і взагалі не течуть. Отож, дуже-дуже рекомендую вам рецепт та спосіб замотування випробувати, і нехай вам смакує. До нових зустрічей на моєму каналі. Дякую за вподобайки та підписки.